У парковій тіні на лавці, в кафе за чашкою кави або ж в громадському транспорті. Саме так найчастіше можна побачити книголюба на дозвіллі. Одесити зазначають, у цей складний для всіх українців час книжка виступає джерелом натхнення.
Книга – це можливість поспілкуватися з тою людиною, яка жила і яка щось розповідає. І коли ти читаєш книгу, в тебе є можливість доторкнутися до того досвіду, до тих переконань, до тих уявлень, до того життєвого досвіду людини, яка написала цю книгу.
Кожен жанр по-своєму цікавий, кажуть респонденти, і з задоволенням діляться своїми літературними вподобаннями.
Я е, люблю научну фантастику, <laughs> наприклад, і пригоди, мабуть.
Мені дуже подобається, особливо наукова фантастика. Рей Бредбері, Айзек Азімов, Станіслав Лем – це ті письменники, яких я перечитую зранку і зразу, і ще, і ще, знову і знову.
Мені подобається читати містику. Я в виданні «Підвал» забронювала українську містику, передплату. Є дуже цікаві артбуки, які видають наші українські митці, і абетки.
Фантастика, може. Фантастика.
Особливим попитом в одеситів зараз користується українська література.
Ірен Роздобудько, наприклад, я захоплююся її книжками, вона дуже жіночна. Я, між іншим, перебувала в клубі, і коли клуб організовував зустрічі людей з письменниками, це завжди було дуже приємно. В Одесі Олександр Мороз, інші е, Островські, це настільки цікаві поети і е, письменники, коли вони передають те, що вони відчувають. І коли ти читаєш їх тексти, то це абсолютно не так, як ти це робиш. І це цікаво, чим у тебе сприйняття відрізняється від сприйняття тих людей.
Я читала, ось недавно знову перечитувала вкотре Котляревського «Енеїду», мені дуже подобається, завжди подобалось. От, а ось вчора Германа Гессе читала. Ось чуть-чуть, скільки встигаєш, тому що за ними потрібно дивитись. Ну і казки. Казки Баби Галамаги видання. Там дитячі всі, мені всі подобаються, вони якісний продукт теж.
Власниця книгарні Галина Дольник розповідає, на початку війни, коли люди масово виїжджали за кордон, більше цікавилися літературою про українські свята, традиції, навіть кулінарією.
Перше – це шкільна література, що діти повинні позакласне читання, на дивовижно читають. Ну, по крайній мірі, всі вчителі дають, бібліотекарі їм допомагають.
Ну і знову ж таки з історією України. Історія до пам'ятних дат, історичні дати. Ну, просто була Конституція, День Конституції, значить, всі брали Конституцію. Пилипа Орлика, сучасну Конституцію. Ну, відкрила логопедію, що дуже популярно. А на протязі війни, на, на моє велике здивування, е, е, дуже користуються попитом детективи в перекладі на українську мову, е, жіноча проза українською мовою, е, того, чого я раніше не брала у видавців.
Дедалі частіше на книжкових полицях почали з'являтися видання про військові реалії в Україні. Книголюби зазначають, така література необхідна і вкрай важлива для історії. Проте вчитуватися в сучасну українську публіцистику для багатьох учасників сьогоднішніх подій морально важко.
Зараз дуже багато виходить повоєнної літератури, такої важкої для мене. Я її ще не можу читати, тому що мені важко морально поки. Але я обов'язково все це купую для своєї бібліотеки, бо настануть часи, я хочу, щоб мої діти вже виросли і по-дорослому це всі, це все перечитали і розуміли, що тут насправді відбувалося, відбувається і як воно все, якою ціною досталося.
Що краще – книжка чи її екранізація – вічна тема для суперечок знавців, адже в кожного індивідуальний смак. Однак одесити сходяться на думці – книга, на відміну від кінематографа, здатна активно працювати і розвивати уяву людини.
Я дуже люблю читати і прививаю це своїм дітям, тому що е, вони збагачують наш, наш внутрішній мір, і це навіть краще, ніж дивитися якісь фільми, тому що там е, грає твоя уява, і наче ти сам створюєш якісь е, образи для себе.
Коли я читаю книжку, у мене зовсім інший фільм, у мене зовсім інше кіно, і я можу це уявляти по-іншому, але цікава думка режисера, цікава думка команди, акторів, які задіяні, як вони це проживають, як вони це розуміють, які акценти вони ставлять, що їм відгукується, коли вони читали цей текст.
Книжка, вона розвиває е, підсвідомість більше, вона розвиває е, саме таке і, і ментальну психіку, і е, моральне, моральну психіку. Ти вчишся мріяти, ти вчишся уявляти. Кіно, вона дає, воно дає це мистецтво візуальну картинку. А книги, вони якраз виховують уяву.
Поціновувачі олдскульного формату віддають перевагу паперовим виданням. Однак сьогодні не кожному по кишені така можливість.
Зараз важкі часи, всі гроші витрачають на м, їжу, на комунальні, на все таке, але лише не на е, культуру, не на освіту, і це дуже шкода, тому що я, наприклад, зараз купую е, дітям своїм книжки. Е, Всі на українській мові, дуже чудові є казки різноманітні, е, дуже гарні видання, кольорові.
Останнім часом читачі активніше переходять з друкованих на електронні книжки з метою економії коштів і часу.
Взагалі електронні книжки гарна альтернатива в нашому сучасному світі, тому що е, всі поспішають і можна е, в маршрутці, е, займаючись е, спортом, слухати, е, наприклад, не тільки електронні, а слухати аудіокнижки, наприклад. Це теж комунікація, це теж це дуже чудово можна навчитися якраз української.
Вважається, що соцмережі та книжки – два суперники, проте деякі користувачі схильні думати про можливу взаємодію цих аудиторій.
Якраз у нейменних авторів зараз є велика можливість поширити свої творіння е, через соцмережі, через той самий TikTok. І ні, це, напевно, взагалі круто.